Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні середа, третій день тижня, і сьогодні у нас заняття з грамоти, на якому ми будемо слухати та знаходити звуки нашого мовлення. На наших минулих заняттях ми вже із вами з'ясували, що таке слово. Словами ми називаємо усі предмети, істоти, явища, дії, які відбуваються навколо нас. Слово завжди має певне значення. Також ми із вами знаємо, що таке речення. Речення нам про щось або про когось розповідає. Речення завжди виражає закінчену думку. Ось, наприклад, хто це, діти? Це мавпа. Мавпа – це слово, яким ми називаємо ось цю тваринку. Чи стало нам щось зрозуміло про цю мавпу? Ні. А ось тепер погляньте на цю картинку. Що ми можемо про неї розказати? Можемо скласти речення, яке має в собі закінчену думку. Мавпа їсть банан. Це речення, у ньому всі слова об'єднані між собою за змістом та розповідають нам про те, що робить мавпочка. Дітки, хочу наголосити на тому, що окремі слова, які не пов'язані за змістом, які ми можемо промовити одне за одним, це не є реченням. За допомогою окремих слів люди не розмовляють один із одним, а за допомогою речень люди повідомляють один одному якусь інформацію. Ось, наприклад, річка, глечик, морква. Це речення? Ні, це просто набір слів, які ніяк не пов'язані між собою і ніякої інформації нам ці слова не несуть. Пропоную вам пограти і вдосконалити своє вміння відрізняти набір окремих слів від речення.
Білка, букет, вода. Це речення? Ні. Дівчинка миє посуд. Це речення? Так. М'яч, жук, шнурок. Це речення? Ні. Хлопчик поливає квітку. Це речення? Так.
А зараз пропоную вам поглянути на екран та назвати предмети, які на ньому побачите. Курка, кавун, муха, клоун, папуга, кенгуру. Коли я промовляла ці слова, один звук я виділяла голосом сильніше. Який це звук, як вважаєте? Так, це звук У. Вимовте, будь ласка, цей звук. У. Пригадуєте, минулого року ми визначили з вами, що звук У можна вимовляти довго, протяжно. Це все тому, що звук У голосний. Адже повітря вільно виходить з ротика і не зустрічає жодних перешкод. Пропоную вам пограти і послухати деякі слова. Якщо в них є звук У, плесніть у долоні. Якщо звука У немає у слові, тоді сховайте руки за спиною. Курка, вухо, морква, клоун, кенгуру, кіт, Україна. Ми з вами домовлялись, що коли будемо визначати звуки, з яких складаються слова, то позначати голосні звуки будемо ось такою позначкою, кружечком. А приголосні звуки позначатимемо ось такою фішкою з рисочкою. Пропоную вам з'ясувати, з яких звуків складається слово удав, і позначити кожен звук відповідною фішкою. Слово удав. Перший звук у слові удав у. Вимовимо його у. Він голосний. Позначимо звук У фішкою з кружечком. Після звука У в слові удав ми чуємо звук Д. Промовимо його Д, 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 Д. Звук Д приголосний. Позначимо його фішкою з однією короткою лінією.
Після звука Д у слові удав ми чуємо звук А. Вимовимо його А. Він голосний. Позначаємо голосний звук А фішкою з кружечком. Останній звук у слові удав – це звук В. Вимовимо його В, В, В. Звук В приголосний. Позначаємо його фішкою з однією лінією. Тепер давайте порахуємо, скільки звуків у слові удав. Один звук, два, три, чотири. Всього у слові удав чотири звука. У, Д, А, В. На письмі звук У позначається буквою У. Букви бувають маленькими і великими. Ось так виглядає буква У велика, а ось так виглядає буква У маленька. Великі букви нам потрібні, наприклад, для того, щоб записувати імена людей, клички тварин, назви міст, країн, вулиць. Ось так, погляньте, я записала назву нашої країни Україна. Ви помітили, перша буква велика, а решта букв маленькі. А тепер у зошиті в клітинку я пропоную навчитися друкувати букву У. Вона складається з двох елементів. Довга пряма лінія похила і коротка лінія, що починається від середини похилої довгої. Спробуйте і ви надрукувати букву У, а також виконати цікаві завдання з буквою У, які ви знайдете за посиланням у Google класі.